Уявіть собі мультик про літнє подружжя, що ховається від ядерного вибуху під ковдрою з вірою у те, що цього цілком достатньо. Чи ж то лялькову анімацію про маленьку дівчинку, що потрапляє у сюрреалістичний світ поламаних іграшок та дивних створінь, або ж анімацію про маленьку мишку, яка знаходить під землею ціле поселення лабораторних щурів, які знають занадто багато. Мультики, які ви побачите у цьому відео, не завжди дають якісь відповіді, часто лишаючи по собі лише більше запитань. Але ці анімації точно залишаться у вашій голові, наче якісь дивні, чужі напівзабуті сни, від яких неможливо втекти. Сьогодні я розкажу вам про п'ять різних найдивніших, страшних та водночас неймовірних анімацій з вісімдесятих, про які вам точно варто знати. Буде дуже цікаво. Почну нашу химерну фантастичну подорож не зовсім з мультика, але точно з анімації, хоча й лялькової. У вісімдесят восьмому році чешський режисер Ян Шванкмайєр взяв класичну Алісу в країні чудес Льюїса Керрола і перетворив її на справжнісінький сюрреалістичний кошмар у стилі стоп-моушен. Це точно не казка для дітей, а якийсь сон на межі абсурду й жаху, де поламані іграшки та моторошні ляльки оживають у темних віддалених кімнатах. Десь біля струмка разом зі своєю старшою сестрою сидить дівчинка Аліса. Вона безтурботно кидає у воду камінці, а трохи згодом, вже сидячи удома у своїй кімнаті, вона кидає ті ж самі камінці, але тепер у чашку з чаєм. А тоді раптом тиша у кімнаті наповнюється дивним скрипом, і погляд юної Аліси зупиняється на опудалі білого кролика, що сидить за склом у вітрині. Аж ось його очі порожні та мертві раптом оживають. Дівчинка швидко ховається під письмовий стіл, а кролик починає рухатись. Він чіпляє на свої лапки перчатки, вдягає на себе дивний маленький костюм і вже виглядає так, ніби ніколи й не був мертвим. Ну майже. Тоді він дістає зі схованки ножиці, розбиває ними власну скляну в'язницю і виривається на волю. Аліса, зачарована цією жахливою сценою, одразу ж кидається слідом за ним, а тоді бачить, як кролик тікає, стрибнувши у ящик письмового столу, що стоїть на вершині дивного пагорба. Вона лізе слідом за живим опудалом, а тоді раптом опиняється у якомусь темному льосі. Один невдалий крок, і вона вже падає у сміттєвий бак, який виявляється ліфтом. Цей ліфт тягне її униз повз якісь нескінченні полиці, заповнені дивними речами. А тоді нарешті він зупиняється і скидає дівчинку на купу сухого листя. Тоді ж це листя починає ворушитись, а під ним Аліса знаходить ще один письмовий стіл. Усередині столу дівчинка знаходить крихітний ключ, який відчиняє мініатюрні дверцята, крізь які вона бачить того самого ожившого кролика, що зникає у дивних декораціях намальованого саду.
Вона теж хоче пройти і піти слідом, але вона для цього завелика. Тоді вона повертається до столу і у іншій поличці знаходить пляшечку, темну та без етикетки. Вона робить ковток, і її тіло починає стискатись, перетворюючись у маленьку порцелянову ляльку. Проте радість дівчинки триває недовго. Загадкове тістечко, яке з'являється наче нізвідки, змушує її вирости так, що двері знову стають неосяжними. Від розпачу Аліса плаче, і її сльози поступово затоплюють кімнату. Сліз так багато, що хвилями приносить маленького пацюка, який вважає, що голова Аліси – це безлюдний острів, на якому можна розкласти привал та розпалити багаття. Але дівчинка скидає мишу назад у озеро її сліз. Тоді ж знову з'являється білий кролик. Припливши на човні, він залишає дівчинці цілу тарілку дивних чарівних тістечок, одне з яких повертає Алісу до її лялькового розміру, і вона нарешті пробирається крізь маленькі двері. За дверима виявляється берег невеличкого струмка та дивний світ, у якому білий кролик бере Алісу за служницю та каже їй принести йому ножиці з дому. Усередині дивного будинку Аліса знову випиває чорнильну рідину і миттєво стає занадто великою, щоб вибратись назовні. Тварини та білий кролик намагаються вигнати її з будинку, спускаючи з димаря ящерку з черепом замість голови. Але дівчинка лише відштовхує його ногою, і він розсипається на тирсу. Розлючені звірі кидають у дівчинку камінням, і тоді вона знову з'їдає маленьке тістечко та тікає з будинку. Але дивні створіння все ж наздоганяють лялькову Алісу. Вони оточують її, і дівчинка падає у якесь молоко, яке перетворює її на величезну ляльку з живими очима. Вона не може рухатись, тому створіння ловлять її та перетягують у темну комору. Дівчинці все ж вдається вилізти з лялькової оболонки, і тоді вона бачить навколо себе дивні банки на полицях та інші страшні предмети. А тоді у консервній банці вона знаходить ключ і врешті відкриває двері комори. Аліса опиняється у коридорі з численними дверима. За одним із них виявляється кімната з дірками у підлозі, з яких вилазять наче гусені зі шкарпеток. А ще у цій кімнаті стоїть стіл, з якого вилазить величезна шкарпеткова гусінь з очима та зубами. Вона кидає Алісі дерев'яний гриб та дає пораду. Один бік гриба збільшує, а інший зменшує. Тоді дівчинка тікає з кімнати і знаходить маленький ляльковий будиночок, який вона збільшує за допомогою гриба. З будиночка у дівчинку летять посуд та тарілки, а тоді з будиночка вилазить засушена жаба у костюмі, що починає своїм язиком ловити в кімнаті мух. А у самому ж ляльковому будиночку сидить білий кролик, який нянчить маленьку свиню у пелюшках. Проте свиня тікає з будиночка і біжить з кімнати геть, тож Аліса йде слідом і потрапляє прямісінько на божевільне чаювання. За столом сидітиме механічний заєць та маріонетковий капелюшник, і вся ця чайна церемонія виглядає до мотороші штучною. Тоді ж на чаювання з'являється і білий кролик, але, поглянувши на свій годинник, одразу ж тікає, і Аліса біжить слідом за ним.
Вони потрапляють на горище, де, пробравшись крізь завісу з одягу, Аліса опиняється у знайомих мальованих декораціях саду. Там маршем проходять король та королева червових карт у супроводі своєї армії, і тоді королева наказує білому кролику стратити двох бійців валетів, що він і робить своїми ножицями. А тоді королева запрошує Алісу грати з нею у крикет. Але ця гра перетворюється на справжній хаос. Раптом ключки фламінго перетворюються на курей, а м'ячі для гри на їжаків, і вони відмовляються грати далі та підкорятись. Аж ось ситуація вкотре різко змінюється. Алісу тягнуть до суду за те, що вона з'їла тістечка королеви. Ті самі, що міняли її зріст, ті самі, що дав їй кролик. Король вимагає, щоб дівчинка зачитала підготовлений для неї сценарій, але вона відмовляється. Розізлившись, Аліса бере тістечко зі столу і починає їх поїдати, а королева у цей час верещить: «Відтяти їй голову!» Аліса ж питає, яку саме? Бо тоді її голова раптом починає змінюватись, приймаючи риси інших персонажів. Тоді королева наказує відрубати всі її голови. І от кролик вже йде до дівчинки зі своїми ножицями. А тоді Аліса здригається і прокидається у своїй спальні. Навколо неї знайомі предмети – карти, маріонетки, ляльки, чорнильниця, панчохи у кошику і скляна вітрина, де раніше стояло опудало кролика, розбита і порожня. Роздивляючись все це, дівчинка знаходить приховану шухляду у вітрині для кролика, а всередині ті самі ножиці. Тоді ж, тримаючи ці ножиці в руках, Аліса тихо промовляє. Він знову запізнюється. Думаю, цього разу я відріжу йому голову.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Білий кролик дуже важенький. Важкенький білий кролик. Ловіть його, бо він втече в нірку. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Дуже сподіваюся, що тон цього відео я задав добрий, тому що далі на вас чекає ще більше неймовірних, але вже мальованих анімацій. Але якщо вам цікаво і взагалі подобається те, що я тут роблю на цьому каналі, можете підтримати все це своєю гривнею, бо саме так я можу робити для вас більше, краще та цікавіше. Монобаза для місячної підписки чи ж то монобанка для разових донатів за гарно проведений час. Дуже вам дякую. Далі нас чекає французька науково-фантастична анімація від Рене Лалу, створена у співпраці з художником Мебіусом. І повірте мені, космос тут – це не лише якийсь напівпорожній простір, а справжній химерний живий організм, де подорож перетворюється на філософську притчу про час та долю. У далекому космосі, посеред холодних зірок та планет, що здаються скоріше якимись живими істотами, аніж просто каменем, розгортається історія, яка водночас виглядає наче наукова фантастика та стародавній міф. Маленький хлопчик на ім'я Піель опиняється сам один на ворожій планеті під назвою Пердит. Його батько гине, рятуючи сина, і єдине, що залишається у дитини, це невеличкий передавач, через який він може кликати на допомогу. Голос Піеля лунає крізь порожнечу космосу, сповнену страху та дитячої довіри.
В цей самий час десь на іншому кінці космосу космічний корабель отримує останнє повідомлення від Клода, батька П'єля. Його капітан Джафар розуміє, що хлопчика треба рятувати, проте на порятунок він летить не одразу. Спершу він шукає свого старого знайомого Сілбада, який колись жив на планеті Пердід і добре розуміє той світ. Проблема лише в тому, що на борту у Джафара є ще двоє інших пасажирів – зганьблений принц Матон та його сестра Бель. Вони перевозять скарби, які мали б допомогти відновити владу принца. І Матона дуже дратує, що капітан корабля збивається з маршруту лише заради якоїсь дитини. Проте допомога хлопчику – це справа не лише благородства. Завдяки трансмітеру команда буквально спілкується з П'єлем. Вони чують його голос, спрямовують його кроки і загалом намагаються тримати хлопчика у безпеці. А паралельно з цим ми бачимо інші два космосу. На очах у Джафара та його друзів розкривається дивна водяна лілія, з якої народжуються крихітні дивні створіння, і двоє з них, Юла та Джад, потайки пробираються на корабель та стають неспокійними, але відданими супутниками команди з порятунку. Тим часом раптова загроза виходить від людини, яка мала бути союзником. Принц Матон, одержимий своїми скарбами через трансмітер, майже змушує маленького Пєля кинутись у озеро та втопитись. Лише втручання Бель рятує хлопчика. Воно зупиняє свого брата, фактично обравши щось одне між скарбами та життям дитини. Скарби, зрештою, викидають у космос, і це стає початком краху Матона. Його ізолюють, але він біснується в окремому відсіку, він погрожує всім смертю, і його крики настільки жахливі, що навіть Юла і Джад, не витримавши його, просто допомагають принцу втекти з корабля, сподіваючись, що він зникне на найближчій планеті. Проте ця втеча приводить його на ще страшніше місце – планету Гамма десять. Але це не просто планета, а справжнє царство дивних істот, схожих на янголів без облич. Вони беруть Матона і Джафара у полон. Проте таємниця цих янголів страшніша. Насправді вони жертви могутнього розумового паразита, істоти з чистої думки, яка стирає індивідуальність, перетворюючи живих істот на слухняних маріонеток. Джафар дізнається, що єдиний спосіб протистояти цій невидимій силі – виплеснути всю свою ненависть та презирство, які здатні зруйнувати самого паразита, але разом із носієм. Це виглядає наче вирок, але несподівано Матон, сповнений каяття та ненавистю до себе, і стає ключем. Він жертвує собою, кидаючись на ворога і розчиняючи його ціною власного життя. Вибух енергії звільняє полонених, і вони знову стають собою, а цитадель Гамма десять просто руйнується. Тим часом хлопчик П'єль не сидить на місці. Він знайомиться з добродушною травоїдною істотою, схожою на кентавра, яка стає його другом. Проте небезпека нікуди не зникає. Ті самі шершні, що вбили його матір, знову йдуть по його сліду.
Водночас корабель Джафара переслідує патруль реформаторів, які хочуть забрати і скарби, і зрадницьких королівських вигнанців. Тут все перетворюється на дуже складну гру, в якій беруть участь навіть врятовані з Гамма десять космічні мандрівники. Серед них є дивний метаморф Онікс, який здатний перетворюватись у будь-яку форму. І саме він стає новим ключем, який здатний обдурити ворогів. Піель тим часом втрачає свій трансмітер і залишається наодинці. Його друг звір кудись зникає, і хлопчик виходить на озеро, просто під жала ненависних шершнів. Та саме в цю мить стається дещо грандіозне. Уся планета виривається із часу. Загадкові майстри часу відправляють її назад на шістдесят років. Удар хронохвиль збиває команду Джафара з ніг, а коли вони приходять до тями, їх знаходять на космічній станції. Та є одне але. Сілбад, старий, який так багато допомагав команді, тепер при смерті. І саме тоді розкривається страшна таємниця. Він і є Піель. Маленький хлопчик, заради якого було пролито стільки крові, якого усі намагалися врятувати, виявляється старим, який від самого початку йшов поруч із героями. Він прожив довге життя, забувши про трагедію свого дитинства. І от тепер помирає у колі тих, хто був для нього друзями. Нехай і лише через голос у трансмітері. Тепер ми подивимось на трагічну британську анімацію режисера Джиммі Муракамі, яка була створена за мотивами графічного роману Реймонда Брігза. На перший погляд, це простенька історія про літнє подружжя, але насправді це похмура притча про ядерну війну, розказана через наївність та буденність простих маленьких людей. У тихій сільській глушині графства Сасекс, далеко від міської метушні, живе літнє подружжя Джим та Гільда Блогс. Пара веде просте життя. У віддаленій від усього поселення хатині Джим періодично їздить до містечка, щоб читати газети і залишатися в курсі всіх подій, а Гільда ж дбає про їхній дім. Але новини, які чоловік приносить додому, стають все гірше. Холодна війна досягла небезпечної точки, війна в Афганістані поглиблює напруження у світі, і кожен заголовок газети все частіше натякає на можливість ядерної катастрофи. Проте Джим не панікує, він тримається інструкцій з урядових буклетів Protect and Survive. Він фарбує вікна білою фарбою, щоб зменшити вплив спалаху від вибуху, і готує паперові мішки для укриття. У нього є план, як пережити страшний удар, і він щиро вірить, що їм з Гільдою вистачить сили духу, точно як це вже було під час Другої світової. Для них це лише ще одна буря, яку треба лише перечекати, і тоді все знову налагодиться. Але коли надходить сповіщення про неминучий ракетний удар, час на підготовку до страшного дня закінчується. Подружжя тікає у свій імпровізований притулок, і вже за мить далека ударна хвиля б'є по їхньому будинку. Та літня пара це переживає. Вони навіть сплять кілька ночей, притиснувшись одне до одного, наче світ на дворі просто зупинився.
А тоді, вибравшись із укриття, Джим та Гільда врешті бачать, що їхнє життя більше ніколи не буде таким, як колись. У будинку немає світла, води та зв'язку, містечко зруйновано, навколо лежать мертві тварини, а повітря наповнене пилом та попелом, і сонце сховалось за сірою завісою. Але Джим тлумачить це по-своєму, мовляв, служби просто тимчасово не працюють і все незабаром відновлять. Він щиро переконаний, що уряд от-от пришле когось на допомогу, а поки що вони просто мають заварювати чай на маленькій плитці та вести свій звичний щоденний побут. Проте їхня наївна надія поступово тане. Радіаційний пил осідає навіть у хатині, їжа закінчується, а воду доводиться збирати з дощових крапель. Гільда слабшає першою. У неї з'являються кровотечі та болі, а потім сцена, що добиває її морально. У пересохлому туалеті вона бачить щура, і для неї це не просто бридко, це знак того, що світ, який вона так добре знала, остаточно зник. Та Джим вперто тримається за ілюзію. Він має у собі уявні плани піти до аптеки за ліками для Гільди, дочекатися рятувальників, дожити до відновлення. Але щоразу ці фантазії розбиваються об реальність, реальність, де вони лише вдвох, сам на сам, із повільною смертю. Гільда дедалі гірше переносить свою хворобу. Її волосся починає випадати, і вона впадає у відчай. Джим все ще намагається її втішити, але і його сили виснажуються. І коли врешті у пари настає мить усвідомлення, вони вирішують зробити те, що радив їм зробити уряд. Легти у ті самі паперові мішки, у яких вони б мали перечекати ядерний удар. Джим намагається молитися, він пригадує відомий двадцять третій псалом, але слова в його голові плутаються, і замість молитви його губи починають вимовляти рядки з атаки легкої кавалерії, поеми про безглузду військову жертву. Іронічні слова про героїчну смерть звучать у темному притулку, поки Гільда ледве чутно просить його замовкнути. Її сили тануть, разом з ним слабшає голос Джима, а за стінами їхнього притулку не чути ані людських голосів, ані звуків техніки, лише попіл та дим. Аж тут в якийсь момент хмари у небі починають розходитись, і сонце пробивається крізь морок. Проте тепер у місті немає нікого, хто б його зустрів. І все, що залишається наприкінці, це коротке клацання азбуки Морзе. Воно складає лише три літери. MAD – Mutual Assured Destruction – гарантоване взаємне знищення. Саме цей сигнал, який луною йде крізь мертву землю, і стає останньою краплею в історії Джима та Хільди. Далі по списку у нас американський мультфільм Дона Блута, колишнього аніматора студії Дісней, який вирішив створити щось темніше та набагато серйозніше. Таємниця NIMH – це суміш казки і наукового жаху, де лабораторні експерименти породили цілий світ розумних щурів.
У глибині полів людської ферми під коріннями старих дерев разом зі своїми дітьми мешкає скромна мишка місіс Брізбі. Вона ніжна і турботлива, але в її серці живе страх за родину, адже світ людей величезний, жорстокий та безжальний, особливо до таких крихітних створінь. Проте її найбільша тривога – це син Тімоті. Він хворий, знесилений, тож Брізбі йде до старого друга родини, лікаря Ейджерс, який дає мишці ліки для сина і суворо попереджає: жодного виходу на двір для дитини ще за три тижні, інакше Тімоті просто помре. Вже на шляху від лікаря до себе додому Брізбі знайомиться з пташкою Джеремі, незграбною, але доброю вороною, що заплуталася у мотузках і безпорадно б'ється. Мишка допомагає Джеремі визволитись, аж тут, наче нізвідки, з'являється фермерський кіт Драгон. Починається шалене переслідування, під час якого мишка ледь не гине, проте їй все ж вдається врятуватись. Та кіт так само залишається десь поруч, загрожуючи кожним своїм кроком. А вже наступного дня неочікувано гримить мотор трактора. Плуг вирушає на поле раніше запланованого. Не встигнувши завчасно до такого підготуватись, Брізбі в паніці виводить дітей з дому. Проте ж хворого Тімоті не можна чіпати. Мишка кидається назустріч смертоносній машині і навіть наївно намагається зупинити її самотужки, але опиняється у пастці. Та у критичний момент рішуча тітка Шру таки зуміла пошкодити трактор достатньо для того, аби виграти трохи часу. Хоча сама Брізбі добре розуміє, це лише тимчасово, і якщо нічого не зробити, дім та її діти приречені. Тому вона звертається до великої сови, жахливого і мудрого створіння, що мешкає у темному лісі. Сові не потрібно довго пояснювати. Вона одразу вказує мишці шлях. Потрібно йти до щурів, які живуть під трояндовим кущем, і там знайти їхнього лідера, загадкового Нікодима. Вже у підземному світі щурів Брізбі відкривається диво. Вони використовують людську техніку, світло та механізми, все, що для інших тварин є просто немислимим. Там же вона знайомиться із добрим і хоробрим Джастіном, капітаном варти, з мудрим Нікодимом, а також з похмурим чистолюбцем, який тільки й мріє скинути старого лідера. Від Нікодима мишка дізнається правду, її покійний чоловік і самі щури насправді були піддослідними у лабораторії НІМГ, що розшифровується як Національний інститут психічного здоров'я. Експерименти зробили тваринок розумними, сильними, здатними вирватися з полону і створити навіть власний прихований світ. Тепер же щури мають свій план – відмовитись від крадіжки людської електрики та піти на нову землю – долину теренів. Нікодим дарує Брізбі амулет, червоний камінь, що спалахує силою у хвилини справжньої відваги. А у пам'ять про її чоловіка щури обіцяють допомогти пересунути її дім, доки плуг не дістався туди і не знищив. Та для цього потрібно відволікти кота Драгона. Брізбі погоджується на небезпечну місію. Потрібно підсипати йому снодійне. Колись давно саме на цьому завданні й загинув її чоловік, а лікар Ейджерс отримав тяжку травму.
Та цього разу вона успішно виконує завдання, і тоді ж опиняється у пастці. Людський хлопчик Біллі ловить її і кладе у клітку, наче якусь іграшку. Звідти вона чує телефонну розмову. Вчені з НІМК вже завтра приїдуть на ферму, щоб знищити усіх піддослідних щурів, і часу зовсім не лишається. Проте Брізбі вдається вирватися з дитячого полону і кинутися назад до друзів з попередженнями. Але у підземелі вже точиться трагедія. Під час бурі щури саме почали рухати дім Брізбі. Тоді ж Дженнер підрізає канати, і величезний кам'яний блок падає та вбиває Нікодима. Смерть виявляється страшним нещасним випадком, і Брізбі, прибувши в останню мить, намагається переконати щурів у небезпеці, та Дженнер, засліплений гнівом, нападає на неї. Тоді ж починається двобій Джастін проти Дженнера, і у цьому поєдинку розкривається правда: саме Дженнер убив Нікодима. Джастін пробиває його мечем, але навіть поранений той намагається завдати останнього удару. Його зупиняє Салліван, що встигає метнути кинджал у спину зрадника і гине сам. А Дженнер замертво падає зі скелі. Тоді ж стається найстрашніше. Будинок Брізбі починає тонути у багнюці, її діти всередині, і навіть об'єднані зусилля щурів не приносять результату. У відчаї, з усією силою материнського серця, Брізбі сповнюється бажанням врятувати їх, чого б це їй не коштувало. І тоді її червоний камінь спалахує. Дивна магія підіймає важкий кам'яний блок будинок з багнюки і переносить його у безпечне місце. Коли нарешті гроза стихає, щури вирушають у долину теренів із Джастіном на чолі. Їхній новий шлях лише починається. Маленький Тімоті поволі одужує, а Джеремі, той самий незграбний ворон, знаходить свою пані, таку ж незграбну, як і він. І обоє, сміючись, злітають у небо. Наостанок я залишив для вас японську артхаусну анімацію Мамору Осії, що була створена у дуеті з художником Йошітакою Амано. Це не якийсь звичайний для нас сюжет, а справжня візуальна метафора про віру, надію та порожнечу, подана у вигляді готичного сну, що не має пробудження. У темряві, схожій на безкінечну ніч, постає дивний майже мертвий світ. Сірі руїни, покинуті споруди, безлюдні вулиці, де життя зникло так давно, що навіть тут вітер звучить наче спогад. І от посеред цієї тиші й порожнечі живе маленька дівчинка з величезними сумними очима. Вона носить із собою дивний скарб, велике біле яйце, притискаючи його до грудей, наче найдорожчу таємницю. Дівчинка блукає містом, привидом, шукаючи воду, наповнює баночки та спостерігає за темними акваріумами, в яких, здається, колись плавало щось живе, і ховає яйце так, ніби боїться, що світ захоче у неї його забрати. Її рухи неквапні, мов ритуал, і кожен крок здається відлунням якогось давнього сну. А тоді у цей світ приходить воїн. Загадковий мандрівник із хрестоподібною зброєю на плечах, він бачить цю дівчинку і загадкове яйце І між ними з'являється дивний зв'язок. Воїн майже не пояснює, хто він та звідки прийшов. Натомість він говорить притчам про віру, про те, що означає зберігати щось, не знаючи, що воно справді існує. Його слова звучать як сумнів, як холодний подих раціональності у світі, який тримається лише на дитячій вірі. Отак разом вони мандрують крізь місто. А тоді на вулицях починають з'являтися силуети чоловіків із гарпунами. Це рибалки-примари. Вони біжать крізь туман і кидають свої списи у гігантських тіней риб, які пропливають по стінах будинків. Риби нематеріальні і їх не можна зловити, але мисливці кидаються на них з фанатичною люттю, наче вони вічно повторюють цей давній обряд. Дівчинка і воїн проходять повз цю сцену, і тиша знову накриває простір, залишаючи відчуття безвиході. Поступово між двома зароджується довіра. Дівчинка розповідає чоловіку про яйце. Воно таємниче, і у ньому щось живе, тому вона мусить його оберігати. Воїн же ставить під сумнів її віру та задає питання, чи справді там є життя, чи може це лише якась оболонка. Його скепсис лягає на світ дівчинки наче тінь, і тоді у їхньому діалозі звучить найстрашніше запитання, що залишиться від віри, якщо її розбити? Аж от настає ніч, дівчинка засинає, притискаючи до себе яйце, а воїн, дивлячись на неї, робить страшний вибір. Він забирає свій її скарб та розбиває. Тріск шкарлупи розтинає тишу навколо, але всередині лише порожнеча. Ніякого життя, ніякого янгола та жодної істини, лише уламки віри, яка була для дівчинки усім. Тоді ж вона прокидається і бачить те, що сталося. Її крик розриває мертвий світ навколо. Вона тікає, губиться серед руїн і намагається втримати хоча б уламки якоїсь надії. А тоді падає у воду. Її тіло зникає у темних глибинах, а довкола неї починають підійматись безліч яєць, таких самих, як те, що було у неї. Вони спливають угору, наче душі, немов нескінченне повторення історії. А тоді камера віддаляється, і ми бачимо величезний корабель, що стоїть посеред океану. Світ розкривається ще ширше, і виявляється, що це було не просто місто, а уламок загубленої цивілізації, що тоне у власному забутті. А ну пишіть скоріше у коментарях, яка анімація вразила вас найбільше. А може якусь з них ви вже колись бачили і самі. Я думаю, дехто з вас точно напише про мультик про мишок, у нас його точно показували десь по ТБ. А ще буде дуже цікаво, якщо ви і самі знаєте такого роду подібні мультики та анімації, може не дуже відомі, але так само дивні та трішки тріпові. Я б залюбки зробив для вас ще декілька от таких подібних добірок. Як на мене, це дуже цікаво.
А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую цим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я й можу робити більше, краще та цікавіше. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!